О, яка річ продається, дивіться. Не знаю, чи це воно працює, не працює.
Да, а ТР4 не продається ніде, бо він там компонент запрещений. А він це є, а він, як його перевірити?
Цікаво. Знову почала чути іноземну мову на київській барахолці, не дивлячись на війну, дуже багато іноземців. А яка цікава парочка. Коростень старий, дивіться, які гарні два братики, дуже красиві. З мейсенським букетом з тюльпаном. Ось дивіться, з двох боків. Дуже красивий. Це деколь, але дуже гарні. Ось маленький який кошик богемський. О, яка. А, він з тріщинкою. Він з тріщиною.
150 гривень пепельница.
А по чому ці куманці?
По 700 гривень.
Ого, 700 гривень. Електрофен «Заря». Цікаво. Він працює? Чи це коробка тільки, чи що? Це таке. Кажуть, що він працює, його перевіряли. І він там весь все повне, з насадками. І 200 гривень коштує. Ось лежить фен. Да, дуже цікаво.
Нехай так і буде, якщо що. Не закривайте, хай люди бачать, хай скоро ще куплять.
Ні-ні-ні, да. Ах, добре, да, ну дійсно цікаво. Угу. Да, цікаво. А тарілки ваші ці по чому? Це оці кобальтові?
Які? Оце все коростень продається 300 гривень за всю кучу.
300 гривень за кучу.
Так.
Там їх скільки? Ну да, 18 штук.
18 штучок.
Да, гарна куча. Гарна куча. І оце така у вас рідкість, рідкість.
А це мармур.
Угу.
Це можна предмети купити окремо або всі гуртом. Якщо всі гуртом, 800 гривень за все.
На Оликсі така пепельниця велика, 1000, по-моєму, 800 гривень коштує.
Гарні.
А в мене от за 800 кучу можна купити.
Да, все таке. А тарілки ці по чому? Уже все у вас.
Оці тарілки, це виходить 600 гривень за 6 штук. По 100 гривень.
Японія. Угу. По 100 гривень ці. Новенькі. І ці?
Тоже так само ціна.
Угу. Теж Японія написано. Угу. Ну і глечики гарні.
Так, Полтавщина.
Да, глечики. Полтавщина гарні, такі красиві.
По 250 гривень.
Дуже красиві, великі такі прям.
Ну, взагалі Косів дуже добрий.
Угу. Угу. Добре, дякую.
Правда?
Такий марганцевий кошик.
Кем надо быть? Я Валю, подожди, Тима, сейчас я считаю, мне надо ей отсчитать еще 10.
Он які квіти. Він маленький.
Я ткань ей...
500 гривень.
Нет, там мелкий, я и ткань продала. Мне надо 10 гривен приготовить еще, бо я свою сдачу давала.
Ой, бульбашки тут такі.
Так, 5, 7, 10, все.
Дуже цікава форма.
Так.
Дуже цікава.
Там же никто не смотрит.
Що то гарна погода, ви подивіться. Пройти не можна стільки людей. Ой, щось без клейма таке, але цікаві такі. А може десь, може на якомусь... Ой, якесь є клеймо, але я не знаю, що це таке. Підкажіть, якщо знаєте. Такі рельєфні. Дивіться, які очерет і чапля чи лелека. І оця ваза здоровезна. Але там написано 25-й з'їзд КПСС. Оце таке, бачите? Оця трошечки з колом. Ну що, дивіться, скільки табличок новенькі, перекладені десь хтось їх.
О, довбиш старе клеймо, боже, яка гарна. А скільки вона коштує?
250.
Дуже гарна. Важка така. 250 гривень. Золото стерте, але ну дуже гарна.
Більше, чем цигарок.
Да, гарна. Гарна така колекційна річ, та. Дуже цікава.
А так файна вещь. Дуже незвичайна.
Боже, а це те, що заводилось, да?
Бритва. Да, механическая. Не надо электричество, чтобы бриться. Новое. И документы.
Челябінський спутник. Оце завести його, і вона тоді працює. Це ж треба. Ой, а ось яка річ. Це та, що небезпечна.
Бакелит. Если сильно.
Бакеліт?
Бакелит, конечно, да, это да, еще уже последний, но бакелит еще.
Зелений? Да?
Вы же посмотрите на свет именно. Знаете, как отличить бакелит?
Як?
Вот смотрите, на свет именно, и он пластмасса никакого, ничего, никакую не будет видно света ему.
Угу. А ця прозора трошки, да.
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 Она не прозора не трошки, просто на свет, видите.
Угу. І скільки коштує вона?
Да дайте 150 гривен купить.
<laughs> Та мені ж так не дуже вона треба, але дуже цікава річ. 150 гривень. О, центи.
Валюта американская.
Угу.
Немного этих. Долларов 8, наверное. Янтарь вперемешку.
І пластик, і. А янтар то бурштин, то коричневі чи жовті?
Желтый янтарь.
Жовті?
Великий, да.
Боже, а це що ще?
Вот это тоже. Ну, это сумесь такая, знаете, это переплавленный янтарь.
Угу.
Заплавляют и делают из него изделия.
Цікаві скарби.
Мельхиора.
Цікаві скарби. Боже, ще й он сундук який гарний. Можна зайти все, що завгодно, так багато всього. Дивіться, чеканки насипані просто. Цікаво піти в них тут поритись, подивитись.
Приключения барона Мюнхгаузена. Полное собрание сочинений. Ой, страх. Що хочеш є, дивіться. Чеканки по 100 гривень. Колись в кожній родині була чеканка. А скільки цей штоф у вас, скажіть, будь ласка? Ну, який гарний. Але нема клейма, але ну дуже гарний. Воїн, хлібороб, а, рибалка, мабуть, кий ще хорив і либідь. Ну, і пробочка, дивіться, як золота баня. Дуже гарний штоф. 200 гривень. Дуже цікавий. Оці з дитинства, ці, не знаю, чи то гусениця, чи то черв'як <laughs> якийсь, дивіться. О, а ну, для непищевых продуктов цена 1 рубль 20 копеек. Яке диво. <laughs>
А почем блоки питания ваши?
Ціленька, гарна. Це тут в цьому бруді, але гарна. Не знаю, не знаю. Ой, зараз нароблю з ціленькою, не ціленьку. О, яка гарна кришечка. Це ж, але це ж така кришечка завжди потрібна, але, ну, да, такі сколи. Сколи є. Боже, а це що таке? Свічечки маленькі. Щось якийсь сувенір made in Thailand.
А сколько тут, хозяин?
Хтось привіз з Таїланду.
Тут вот блочок.
О,
Бачок.
попільничка.
Так, треба вилазити, а не робити шкоду.
Написано 30-40.
Нет, смотря який разъем. То вообще цены 5, 10, 20, 30, 50, 150.
Це я вам вже екскурсію,
Так, не умничайте.
щоб атмосферу передати.
Я вам объясняю.
Що є і як цікаво в ньому вриться.
Знаете,
Тільки руки брудні потім.
не, именно вот ці, що разъем такі. Ви ж хочете хороший і за 30 гривен, да? Есть 30 гривен.
Цікава річ. Чи це воно як декор, чи...
Що ви ж дивитесь такі, які по 250 вони продають, по 150.
Мельхіор позолочений. Набор 3,5 тисячі. А оця вазочка 300 гривень, але ну, такі манюнькі сколи трохи, наче їх намагались там, може, запиляти. Ну, не знаю. Дуже гарна. Така красива, да. Дуже яскрава. Робота така. Дуже красива. Любі мої глядачі, показую вам знахідки з вчорашньої барахолки. Оце була минулого разу отака вазочка, я вам показувала, і мене пані Рая попросила її придбати. Отак от як вона продавалась, отак мені її запакували, отак я її привезла. Давайте будемо розпаковувати і дивитися. Так, ледь відкрила. Давай будемо дивитися, давай. Давай будемо діставати. Да? Отака гарна. Тобі подобається, Масічка? Да? Подобається тобі? Ану. Так. Отака як кошик, але вона без ручечки. Тобто я так, ну, сюди можна цукерки покласти і ну, букетик такий, якісь конвалії. Вона отака прям новенька. Оце ж так ручна робота, ці такі защіпчики на склі. Ось така квіточка-красунечка їде до своєї нової господарки.
Оце показую вам свою покупочку. Дивіться, не змогла пройти мимо цього браслета. Це, я так гадаю, агат. Він, ну, можливо, мельхіорі, це не срібло. Але дуже він мені припав до душі, я його приміряла і вже не змогла зняти. Бачите, які гарні камінчики. Цей браслет мені коштував 200 гривень, то я вирішила себе порадувати. Ще не втрималась, і така в мене спонтанна покупочка. Купила оці намиста. Я не змогла залишити його на барахолці. Гірський кришталь і коралі. Дві низочки. Дивіться, які вони гарні. До вишиванки. Я зазвичай не ношу нічого червоного кольору. У мене все блакитне, синє, зелене. Тому я його там залишила. Тоді я повернулась і я забрала це намисто, просто щоб його там, я ж кажу, не лишати на барахолці. Дві низочки справжнього гірського кришталю чи кварцу, як казали щось, що кварц і коралі. Якщо кому треба, будь ласка, я можу продати це намисто 350 гривень. Кому підходить, кому до вишиванки чи просто до якихось речей, то, будь ласка, 350 гривень я відправлю, запакую, ось його розмір. Воно дуже гарне. Якщо нікому не потрібно, значить, можливо, я перенижу його, щось додам. Можливо, і так буду приміряти, носити. Ну, як уже, як буде. Це я купила гранати. Бабуся, власниця, казала, що ці гранати з її родини і що цим гранатам там щось під 100 років. Ну, не знаю, наскільки то правда, казати ж можна, але, ну, за що купила, за те продаю. Ці гранати я купила на подарунок. Тобто у мене є людина, якої по гороскопу гранат, її камінь. Тому я планую перенизати щось і подарувати на день народження.
Минулого разу я показувала вам, що я придбала ось такі насипані в пакетику намистинки з перламутру. Я їх просто так нанизала хаотично, просто щоб зрозуміти розмір, скільки їх і як вони викладаються, ці намистинки. І я ж хотіла щось придбати, якісь іще намиста, щоб додати якісь камінчики. Почала шукати і придбала не на барахолці, а в антикварній крамничці оці три низочки. Дивіться, перли, місячний камінь і таке сіре, не знаю, чи це котяче око, чи соколине око, чи яке воно. Бачите? Але коли я почала це все прикладати одне до одного, я зрозуміла, що ці мають бути разом низочки. Ось так, дивіться, як гарно це. Бачите? А ці баламути гарні самі по собі. Їм не потрібні ніякі додаткові камінчики. Єдине, трошки, можливо, золотавої якоїсь фурнітури я додам, застібочку, щось якось їх викладу і нічого додавати не буду. Вони такі приємні, вони такі, ну, такі просто, отак тримати і гладити їх, ці намистинки. Дуже гарні, мені дуже вони подобаються. Я їх, я ж кажу, повикладаю і додам золотої трошки фурнітури. А з цих буду робити щось чокер. Покажу вам результат. Любі мої глядачі, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Це вже друга частина відео. Першу я вже виклала. Ще хочу вам нагадати, ось позаминулого разу я придбала ось таку червону вазу, хотіла її придати, дивіться. Але вона поки не знайшла свого власника, якщо кому цікаво. Гутне скло важке, така просто як полум'я вона. 600 гривень вона коштує. Якщо цікаво кому, будь ласка, звертайтесь. Вона в ідеальному стані, навіть подряпиночок нема ніде. Висотою 25 см. Знизу Більш таке світле прозоре скло, а далі таке прям багряне. І форма, я ж кажу, як полум'я в неї. Якщо кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Завжди рада вашій увазі, вашим порадам, коли ви мені радите, як краще носити і зробити мої витвори. Дякую нашим мужнім ЗСУ, які боронять нас від чорного мордору. Тільки завдяки ним ми можемо жити, гуляти, працювати задля перемоги. Хай Матінка Божа береже їх. Хай Господь Бог дасть їм сили подолати тут страшну нечисть. До наступних зустрічей, мої любі.